7 лютого голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева провів розширену нараду з сільськими селищними головами та власниками продовольчих магазинів з питання дотримання цін на основні соціальні сорти хліба. 25 січня на обласному рівні був підписаний меморандум порозуміння між владою та виробниками хлібобулочних виробів та крупними магазинами продовольчого профілю.
Харьковская областная администрация, Харьковское региональное отделение аграрного фонда, производители муки, хлеба, хлебобулочных изделий и сети супермаркетов, маркетов и крупных магазинов продовольственного профиля подписали меморандум порозумения.
Враховуючи важливість даного питання, відповідну роботу рекомендовано провести на місцях. В тексті меморандуму, який запропоновано підписати, визначено, що хліб соціальних сортів – це хліб, виготовлений за простою рецептурою – борошно, дріжджі, вода, сіль. До таких сортів відносяться хліб з борошна житньо-пшеничного, наприклад, дарницький, або хліб з іншою назвою будь-якої форми вагою до 1 кг повинен мати граничну роздрібну ціну до 4 гривень 79 копійок у розрахунку на 1 кг виробу. Хліб з борошна пшеничного першого гатунку або з додаванням борошна другого гатунку, наприклад, арільський, або хліб з іншою назвою будь-якої форми вагою більше 500 грамів повинен мати граничну роздрібну ціну до 4 гривень 54 копійок у розрахунку на 1 кг виробу. Визначені сорти хліба мають бути в наявності в кожному підприємстві торгівлі, яке здійснює реалізацію хліба на території району. До того ж, хліб соціального сорту вказаних видів повинен бути зазначений спеціальним цінником. Копії меморандуму порозуміння роздані сільським та селищним головам для підписання на місцях. На нараді поряд з розглядом тексту меморандуму обговорювалися питання дотримання вимог санітарного законодавства та протипожежного стану на торгівельних об'єктах району та питання виплати заробітної плати не нижчої за встановлені мінімальні розміри.
Очень же неприглядный вид имеют некоторые магазины, их просто нужно закрывать только по виду, по санитарному виду. И я попробую с этими терминами разобраться и требованиями, и санстанция, и другие службы разобраться сделать. Не такая, извините меня, сложность, я потом дальше переговорю с вами по уровню заработной платы.
До вищесказаного голова райдержадміністрації додав свою вимогу в найближчі дні перевірити всі торгівельні об'єкти на території Лозівського району.
8 лютого у залі засідань відділу освіти Лозівської районної державної адміністрації відбувся тренінг для вчителів загальноосвітніх навчальних закладів району на тему «Освіта як засіб залучення дітей до діяльності з енергозбереження». Тренінг провела координатор міжнародного освітнього проєкту ОСПРЕ Олена Мельникова. Школи району є членами міжнародної організації. І з 1 вересня 2012 року у 5 районних закладах освіти проходить апробація дисципліни з енергозбереження.
Основные цели проекта СПАР – это воспитание экологически грамотного человека, экологически грамотного потребителя, рациональное использование ресурсов и энергии. И в этом проекте школьники многих стран мира объединяются между собой для того, чтобы совместно придумывать какие-то способы более рационального использования ресурсов планеты, которые на сегодняшний день, к сожалению, тают.
Тренінг містив багато матеріалів, цікавих для факультативної та позашкільної роботи з дітьми. Вчителі на собі випробували деякі з запропонованих завдань, активно долучилися до роботи, щоб в майбутньому застосувати нові знання на своїх факультативах та зорієнтувати дітей на розв'язання актуальних повсякденних завдань у конкретних умовах.
Тренінги дуже корисні для вчителів тим, що це розширюється використання дидактичних матеріалів на уроках енергозбереження.
Школи Лозівського району одні з небагатьох в країні, де впроваджуються предмети з енергозбереження. Зупинятися на досягнутому педагогічні працівники не збираються. Все більше шкіл підключаються до енергозберігаючого курсу. Вчителі та учні приймають участь в обласних та всеукраїнських конкурсах. На конкурсі «Енергії ми» наші педагоги отримали диплом першого ступеню. На сьогодні ініціативна творча група у складі 5 вчителів району розробила методичні посібники з енергозбереження для дітей молодшої, середньої та старшої шкіл, якими будуть користуватися в навчальному процесі.
Мне было очень приятно узнать, что вот здесь коллеги, уже используя какие-то свои личные связи, сами раздобывают те материалы, которыми мы их не снабжали. Мне было очень приятно услышать, что сейчас здесь тоже в некоторых школах ведется преподавание для младших детей «Я и энергия».
На даному етапі вчителі освітніх закладів району формують екологічну культуру і світогляд дітей, залучають школярів до корисної діяльності у сфері енергозбереження і головне, що учням такі знання до вподоби.
Я вважаю, що такі предмети по енергозбереженню – це конче необхідні на даному етапі нашого життя, тому що вже ми бачимо реальні зміни і в кліматі та не тільки нашої країни, а взагалі атмосфери. І коли проводжу даний факультатив в своїй школі, то бачу, що іменно, ну, діти це розуміють.
Голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева нещодавно у ході робочої поїздки завітав до Харківської зооветеринарної академії, де спілкувався з ректором вищого навчального закладу. В процесі бесіди досягнута домовленість, що в 2013 році за умови успішного складання тестів за направленням Лозівської районної державної адміністрації на бюджетну форму навчання будуть прийняті 25 випускників загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. І вже 27 лютого заплановано поїздку до вищого навчального закладу, у ході якої всі бажаючі здобути вищу зооветеринарну освіту разом зі своїми батьками зможуть ознайомитися з академією, здійснити екскурсію по кафедрам та зустрітися з його викладачами. Територія зооветеринарної академії – це окреме академмістечко за містом Харків зі своїми навчальними корпусами, лабораторіями, гуртожитками та спортивними комплексами. Є навіть свій зоопарк, тож для майбутніх абітурієнтів є гарний стимул підтягнути всі свої предмети та отримати направлення райдержадміністрації, щоб в майбутньому прийняти самоактивну участь у розвитку тваринницької галузі району. З 1 січня 2013 року набрала чинності стаття 265 Податкового кодексу України, яка регламентує порядок обчислення і сплати податку на нерухомість. Дана стаття визначає, що податок на нерухомість сплачують власники об'єктів житлової нерухомості.
До платників податку на нерухоме майно належать власники такого нерухомого майна, об'єктів нерухомості. Це, по першу чергу, фізичні особи та юридичні особи, також нерезиденти, які мають у власності нерухоме майно в межах України, а проживають за межами України.
Якщо об'єкти житлової нерухомості перебувають у спільній власності кількох осіб, то платником податку є кожна з цих осіб за належну їй частку. Якщо такий житловий фонд перебуває у спільній власності, але не поділений в натурі, то платником податку є одна з таких осіб-власників, визначена за згодою всіх власників житлової площі.
Об'єктом оподаткування є об'єкт житлової нерухомості. Відповідно до Податкового кодексу, до об'єктів житлової нерухомості належить житловий будинок, це будівля капітального типу, це прибудова до житлового будинку, садовий або дачний будинок, це квартира, це котеджі.
Розмір ставки податку залежить від розміру житлової площі. Для квартир житлова площа яких не перевищує 240 квадратних метрів та житлових будинків, житлова площа яких не перевищує 500 квадратних метрів, ставки податку визначені у розмірі 1% розміру мінімальної заробітної плати. Для квартир, житлова площа яких більше 240 метрів та житлових будинків, житлова площа яких перевищує 500 квадратних метрів, ставка податку становить 2,7% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. Але цією статтею передбачено право на пільги відносно житлового об'єкта, де громадянин зареєстрований.
Для фізичної особи, яка має квартиру в розмірі не більше ніж 120 квадратних метрів, Та будинок в розмірі не більше 250 квадратних метрів, податок на нерухоме майно сплачуватись не буде.
Якщо у власності людини є кілька об'єктів, то за її власним вибором податок нараховується на один об'єкт нерухомості. Нарахування податку здійснюється податковими органами на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно за місцем знаходження житлового об'єкта. Громадянам повідомлення на суму податку, що підлягає сплаті, надсилаються податковими органами до 1 липня звітного року. Сплатити податок необхідно до 31 січня, в інакшому ж випадку накладатимуться штрафні санкції. Юридичні особи самостійно обчислюють суму податку. Зараховується цей податок до місцевого бюджету. Зі всіх питань про податок на нерухоме майно звертайтеся на телефонну консультаційну лінію 0800 50 10 07.
Першість Лозівського району з футзалу триває. Минулої неділі на базі ДЮСШ «Юність» відбулись ігри третьої групи. Єдиною з п'ятірки команд групи без поразок відіграла команда «Царедарівка». В неї зароблені максимальні 12 балів. На сходинці нижче з одним програшем від Михайлівки розташувалася Єлизаветівка. Єлизаветівці заробили 9 балів. Ветерани в цей день двічі зазнавали поразки від Царедарівки та Єлизаветівки та двічі вигравали у Кінзавода та Михайлівки. Самі ж Кінзавод та Михайлівка посідають останні позиції у таблиці ігор першості Лозівського району з футзалу. Все ближчою стає розв'язка першості. Лишилася остання п'ятірка команд, яка повинна зіграти у четвертій групі. Хто з них увійде до півфіналу, дізнаємось після 17 лютого. Та вже попередньо відомо, які команди ми побачимо у півфіналах. У першому півфіналі 24 лютого зустрінуться Оріль-2, Артіль-2, Єлизаветівка та команда, яка у іграх четвертої групи здобуде перше місце. 3 березня відбудеться другий півфінал, де зустрінуться Арсенал, Царедарівка, Комсомолець та команда, яка у іграх четвертої групи посяде друге місце.